Всім привіт! Всіх з новим прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. І це моє перше відео на YouTube в цьому році, де я буду говорити, звичайно, що про постановку цілей та способи їх досягнення. Ну, для початку я відкрию конспект і, мабуть, вижену звідси кота, бо він просто тут носиться. Ага. Кс-кс. <laughs> Мало хто пише план на день, але всі пишуть цілі на рік. А сьогодні давайте поговоримо про планування усіх п'ятдесяти двох тижнів наступного року. Окей, сьогодні шосте січня, коли я знімаю це відео, тому, швидше за все, у вас залишилось лише п'ятдесят один тиждень. Тому давайте дивитись це відео і одразу впроваджувати всі рекомендації, які я буду сьогодні говорити. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію, і давайте розпочинати. Отже, минулий рік я почала працювати сама на себе як психолог без додаткових підробіток, і це був стресовий рік. Врятувало мене, в принципі, планування. Я планувала діяльність кожного мого дня, незалежності від того, який це був день. Зазвичай тільки в неділю у мене не було особливо якихось планів. І, до речі, така фішка, я не вносила неділю у планер. Тобто в мене був планер недатований, і я не вносила неділю у графу планування. Тому що я знала, що неділя – це мій абсолютний день відпочинку. Я в неділю ходжу в церкву, і, в принципі, після церкви я можу або піти з друзями погуляти, або поїхати додому відпочити, подивитись фільм, все що завгодно, без особливо такого якогось конкретного плану. І це, до речі, дуже класно впливає на мозок, він повністю розслабляється один день на тиждень, і це, це так приємно. Перед тим, як дати рекомендації щодо того, як я планую свій рік, як я розписую цілі на рік, хочу дати рекомендації, а точніше переконати, спробувати переконати тебе в тому, що корисно планувати кожен свій день, кожен свій тиждень. Тому що успіх ховається в дрібницях насправді. Недостатньо, чесно, недостатньо написати цілі на рік, навіть якщо ти їх розпишеш по сферах життя, це буде дуже класненько, красивенько оформлено, недостатньо. Потрібно ці величезні цілі розділяти на тижні та дні, тому що в цілях я можу написати, наприклад, зняти триста відео Reels за рік. Але якщо я кожен день не буду писати собі, або триста днів у рік не буду писати собі в план одне відео Reels сьогодні, то нічого не відбудеться. І швидше за все, десь через півроку я очнуся і подумаю, боже, я зняла тільки п'ять Reels, треба щось робити. Тобто до цілей потрібно повертатися і розбивати їх на маленькі підцілі. Так от, я кожен день пишу собі плани, що я маю зробити.
В порядку пріоритетності. Тобто є цілі, тобто плани на день, які обов'язково мають бути виконані, в незалежності від того, що станеться. Ну окей, якщо станеться ядерка, то ну, не буде, sorry, не виконую, нічого страшного. Але якщо це звичайний день мій, то я обов'язково маю виконати три пункти із мого плану, які є обов'язковими. Да? Важливо не навантажувати себе, написати тридцять п'ять пунктів на день, розуміючи, що це ну, неадекватно, необ'єктивно, да? Тому що у нас же є робота, помімо того, що у нас є плани на день. До речі, роботу я також вношу в плани на день. Це, це не один, два, три консультації, закрила, клас, все, я сьогодні виконала три пріоритетних завдання. Ні, наприклад, консультації можуть бути як один із пунктів. Те, що я маю зробити обов'язково, да, тому що це мене харчує. Зазвичай в суботу я прописую глобальні плани на тиждень, а ввечері або ранок дня, або вечір наступного дня, ой, вечір попереднього дня, або ранок дня, який я маю виконувати, я пишу плани на день. Це дуже класно структурує мій час протягом дня, і я не відволікаюсь на якісь сторонні речі. Хоча інколи буває, наприклад, рілси або TikTok відволікають, на жаль. Тому, до речі, в планах на цей рік почати зменшувати екранний час, який я втрачаю на якісь безглузді речі. Насправді, наприклад, перегляд рілсів дві години на день – це занадто багато у порівнянні з тим, що, наприклад, є дні, коли я взагалі не читаю книги. А у мене дуже часто в планові на день є прям написано почитати книгу. Я не пишу, наприклад, там п'ятдесят сторінок, бо вважаю це неадекватним. Я переглядаю, я читаю книгу і, типу, як я відчуваю. Якщо я відчуваю, що хочу почитати сьогодні три розділи, то буде три розділи. Якщо я відчуваю, що після першого розділу моя голова вже не соображає, я не запам'ятовую, що я читаю, я просто їх покидаю. Да, такий дисклеймер, чи як це <laughs> назвати. Я не читаю книги художньої літератури, тому зазвичай це більш науково-популярна література, і вона складніша по читанню, тобто я не можу прочитати сто сторінок і не втомитися. Наступне, плани на місяць – це зазвичай якісь відвідування а, спеціалістів, тобто я їх виношу в місячні плани перед початком місяця, щоб потім, відповідно до цього, формувати свій графік. Це можуть бути якісь зустрічі з друзями або важливі поїздки. Тобто це класно запланувати наперед, щоб потім згідно цього планувати свій малесенький графік, малесенькі плани на день. Ну і, звичайно ж, давайте я вам дам поради, якими я користуюсь, які я давала на своєму адвент-календарі. Робила такий адвент-календар від психолога, де ми аналізували рік, ставили цілі на наступний, і дам вам декілька рекомендацій, як я ставлю цілі, і рекомендую всім своїм клієнтам.
Так от, перше – це провести взагалі аудит, аналіз минулого року. Да? Що взагалі ви робили в минулому році? Багато, а чого мало? На що ви віддавали багато своєї енергії і, можливо, не потрібно було віддавати туди так багато енергії. Да? Зазвичай це проводиться на рівні, на основі колеса балансу. Да? Є звичайних стандартних вісім сфер колеса балансу. Зараз я вам їх прочитаю. Робота, кар'єра, фінанси, здоров'я, родина, стосунки, друзі, соціальне середовище, особистий розвиток, дозвілля і відпочинок та середовище. Згідно цих сфер, я розписую ще маленькі підсфери. Наприклад, у сферу здоров'я я відношу заняття спортом, відвідування спеціалістів і, наприклад, у мене є глобальна ціль на двадцять п'ятий рік – це стоматологія, ортодонтія. Тобто в двадцять четвертому році я також для цього дещо зробила, і там я задоволена тим, що я зробила у двадцять четвертому році. Я оцінила цю сферу і думаю, о, я туди вкладала свій ресурс, енергію, але я взагалі не шкодую, що я туди вкладала свій ресурс і енергію. І в двадцять п'ятому році я в цю сферу також хочу виділити певний ресурс, певну енергію і реалізувати певні цілі. Тобто я проводжу аудит минулого року згідно цих сфер і підсфер, що це дуже, дуже важливо реально розбити на підсфери, тому що, наприклад, робота, кар'єра – це може бути як якісь глобальні цілі по зміні якоїсь діяльності, або, наприклад, там додаткові курси пройти, і в своїй кар'єрі я ще хочу там щось зробити, да, чогось досягти якогось більшого рівня. Наприклад, родина, стосунки. Родина – це родина, в якій я народилася, да? Може бути ще стосунки, стосунки підбит, розбитись на підсфери, наприклад, стосунки з партнером, стосунки з друзями, стосунки з колегами, да? Тому що ми ж також вкладаємо час свій в взаємодію з колегами. Наскільки близько я хочу з ними бути у двадцять п'ятому році? Чи хочу я з ними ходити на каву, чи е, ці часи кави я хочу виділити на самостійне е, пиття кави і читання книги, наприклад, яка мене цікавить, тому що у плані на саморозвиток я написала п'ятдесят дві книги за рік, умовно. Я таке не роблю. Ні. У мене, до речі, немає кількості книг за рік, які я хочу прочитати. У мене є просто віш-лист <laughs> книг, які я хочу глобально прочитати, але я ніколи не ставлю цілі якоїсь цифри. Тому що, ну, як піде, хочеться, я читаю. Я взагалі вважаю книги насолодою, а не насиллям, тому для мене читати книги – це завжди в кайф, і ніколи такого не було, що я думаю, о, Боже, знову почитати книгу. Ні, я думаю, кайф, в мене є час почитати книгу. Хочу ще наголосити на сфері середовища, тому що не всі розуміють, що це таке. Середовище – це матеріальний світ, який нас оточує, да?
Це квартира або будинок, в якому ми живемо. Чи хочу я там щось покращити, чи ні. Можливо, я хочу переїхати. Середовище – це також може бути країна, в якій я живу, або місто. Середовище – це може бути робота, на якій я працюю. Да? Середовище – це може бути вид транспорту, да? На якому я їжджу на роботу. Можливо, я або не на роботу. Наприклад, я їжджу на поїзді, на електричці, на тролейбусі, на маршрутці, а хочу на авто, на авто. То, можливо, в мене є план на цей рік купити авто. Розділ «Дозвілля і відпочинок» – це зазвичай про кайф, насолоду і нашу внутрішню дитину. Сюди можна віднести як звичайні маленькі відпустки, міні-відпустки, так і якусь глобальну відпустку або подорож. Під відео я залишу перелік цих всіх вісім сфер життя, але, в принципі, ви можете їх і знайти і на просторах інтернету. Це нічого такого нового. І давайте далі. Коли я проаналізувала минулий рік, оцінила, ну, звичайно, колесо балансу оцінюють від одного до десяти, да? Я намалювала це коло балансу, поділила його на сфери. Ці сфери поділила на підсфери. Оцінила їх потім від одного до десяти, де нуль – це я не задоволена абсолютно в минулому році, як я прожила рік, і десять – де я максимально, абсолютно задоволена, я кайфанула від того року в цій сфері життя. І ось, проаналізувавши це, я дивлюся, куди я зливаю свою енергію, а куди я дуже багато направила енергії, і я від цього дуже кайфанула, і все було класно. Тобто такий оцінити аудит зробити, коротше. Далі ми малюємо нове колесо балансу. І згідно цього колесу балансу розписуємо, можливо, додаємо якісь нові підсфери, які в цьому році ви плануєте розвивати, а в минулому році не звертали на них уваги, не хотіли їх розвивати і тому подібне. І це колесо балансу будете оцінювати в кінці року. А берете нижче і пишете кожен пункт, кожну сферу під пункт, або підсферу, як це назвати, і пишете туди цілі на цей рік. Але крутий нюанс. Коли ви пишете ціль, ось тут записуєте ціль, якби можете листок розділити на два. Ось тут записуєте ціль, а ось тут пишете причину. Це важливо. Причину, чого я хочу досягти цілі цієї, чого я хочу в цьому році там покращити свою фізичну форму. Для чого? До речі, зараз вам скажу запитання, яке в один, якийсь один період життя мого, коли я на нього наткнулася, просто мене розірвало. Уяви собі, що ця ціль реалізувалася. Ти це отримав, будь це матеріальне чи нематеріальне, але у тебе немає можливості нікому про це розказати. Ніхто про це не може дізнатися. Ти не можеш розказати про це в Instagram, ти не можеш виставити фотку там з цією машиною, да, там, чи що, що ти там хотів. Тобто ти не можеш цією радістю поділитись ні з ким. Ти все ще хочеш досягнути цієї цілі чи ні?
Це запитання мене розірвало, тому що я подумала, як багато цілей насправді ми ставимо для того, щоб бути класними для когось, але, а не для себе. Тому що, можливо, чогось я і не хочу досягати, але це якось соціально нав'язано, так, це наче всі цього досягають, у всіх таке має бути, і ну, мені наче доводиться. Але насправді ми нікому нічого не повинні. І насправді наступний інсайт – всім на нас все рівно. Люди, навіть якщо і звернуть увагу на те, що ти чогось досягнув, одні позаздрять, одні порадіють, але це буде буквально на декілька секунд, хвилин, ну окей, годин. Але всі забудуть про вас, всі сконцентровані на собі. От коли ви йдете по вулиці, як часто ви звертаєте увагу, що хтось по-дебільному одягнений? Ну, особисто мені все рівно, я не звертаю на це увагу. Якщо інколи я, ну, кидаються мені в очі люди із рожевим волоссям, я думаю, оце круто, прикольно. Тому що я не осмілююсь ніколи, ну, не осмілююсь ніколи в своєму житті пофарбувати волосся в рожеве. Для мене це про е, дерзость таку жити це життя ось так, як ти хочеш. Не знаю, чи я навіть хочу <laughs> пофарбувати волосся в рожевий колір, але якось, ну, до речі, ніколи не кажу ніколи. Але зараз я не відчуваю, що я можу наскільки проявлятись в цей світ, щоб фарбувати ось так волосся, щоб на мене було так багато уваги. Бо для мене це про увагу, це про пошук уваги ззовні. А може ні, в кожного свої мотиви. Не буду братися зараз це розсуждати, тому що це не тема цього відео. І ще одне. Коли ми написали цілі, коли ми написали причини, чого ми хочемо досягти цих цілей, давайте розберемося з дедлайнами. Тобто той час, коли от крайня дата, коли я хочу досягнути цієї цілі. Да? Наприклад, схуднути на п'ять кілограмів, або ж почати заробляти певну суму грошей. До якого періоду я хочу? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, чи я вже в травні хочу жити таке життя? Наприклад, я хочу переїхати на нову квартиру. Я хочу в грудні двадцять п'ятого року на неї переїхати. Чи все-таки хочеться вже на початку весни туди переїхати? І ось коли я говорю про дедлайни, одразу хочу сказати, що класно записувати ці всі цілі, або ж от я написала це в Notion, тому що я дуже часто користуюсь Notion, і у мене тут є розділи, в які я періодично переглядаю, я пишу там плани, сценарії відеорілсів, або сценарії на YouTube, або ідеї якісь для YouTube. Ну, дуже багато всяких штук я пишу саме в Notion. І я часто сюди заглядаю. І я в Notion зробила ось таку табличку, де сфера, цілі, причини, дедлайни. І я сюди буду заглядати періодично, щоб переглядати перед початком місяця, які, ем, які малесенькі кроки я можу робити в цьому місяці, щоб досягнути ось цю ціль. Наприклад, да? Щоб ці цілі не просто були написані на якомусь листочку і закинуті, а вони були десь на такому місці, в яке ви або часто заходите, якщо це онлайн-простір, або ж, наприклад, якщо ви ведете планер, Планер свого життя. У мене є бумажний планер, да, я веду років чотири, мабуть, уже, але лише в минулому році якось класно його почала вести, кожен місяць писати туди класні цілі і реалізовувати їх. І цей бумажний планер допомагає мені бачити візуальну картинку, перспективу, тому що в планері зазвичай є місяць, окремо виділений місяць, а потім уже є по днях. І мені це дуже класно допомагає бачити весь місяць, планувати цей місяць, записувати туди важливі зустрічі або якісь події. І це круто впливає на мою дисципліну і планування місяця, тижня і днів. І ось коли це ви все записали, відчуваєте багато натхнення, енергії, хочеться щось робити, все й одразу, не спішіть. Спокійно. Зазвичай, коли клієнти приходять до мене в терапію, вони на четверту-п'яту консультацію так оживають, у них з'являється багато енергії, вони хочуть дуже багато чого сильно змінити в житті. І це зараз зроблю, і те, і те, і те. І я говорю, не спіши, все нормально, заспокойся. Все хорошо, давай поступово. Тому що коли ми дуже сильно хочемо кудись е, кинутися, рванутися, так же швидко дуже сильно перегоримо. А якщо ми, ну, малесенькими кусочками будемо їсти ці приємні тістечка <laughs> нашого життя, то не буде нудити. А в нашому випадку ми не так швидко вигоримо або взагалі не вигоримо. Так, вигорання – це дуже така погана штука нашого століття, але ми з цим боремось е- дозованими навантаженнями і, звичайно, що запланованим відпочинком. Так, велика помилка, наприклад, мене як починаючого спеціаліста, багатьох людей, трудоголіків. Хорошо, будемо, буду... Вам потрібно в суботу, в неділю ввечері? Окей. У мене є правило, я не працюю в неділю. Ніколи. Я навіть в чатах рідко відповідаю в неділю. Просто хочу в неділю відпочивати. Я вам вже розповідала про це. Виділіть якийсь один день в тижні, який буде, ну, вашим абсолютним вихідним. Можливо, в цей день навіть не плануйте прибирати вдома, тому що багато людей такі: о, в мене вихідний, буду прибирати вдома. Ні, просто дайте собі спокій. Не дивіться в цей день на годинник, да? Зніміть ось цей годинник, покладіть його, щоб він навіть не пілікав, не приходили вам ті сповіщення. Просто відпочиньте в цей день, не навантажуйте себе. Дайте собі спокій, як то кажуть. І це буде класною профілактикою від того, від того вигорання, яке так часто трапляється. Плюс класно планувати якісь міні-відпустки. Що я маю на увазі? Наприклад, на вихідних виїхати в інше місто. Не треба летіти в Турцію, Єгипет чи е, їхати, я не знаю, там, <laughs> на Ніагарський водоспад, щоб відпочити. Ні, це глобальна відпустка, яка може бути один раз або два рази на рік. До речі, це також має бути в ваших цілях.
А ось така невеличка якась, навіть інколи поїхати на інший кінець міста, в якесь, в якесь цікаве, цікавий арт-простір або цікаву кафешечку. Поїхати кудись в інше, незвичне для вашого сприйняття місце, також вас перезавантажить та добавить енергію, ви відпочинете. І остання приємна порада, якою я користуюсь особисто, рекомендую всім своїм клієнтам, це зробити дошку бажань, дошку візуалізації. Це те, що, ну, можливо, це буде заставка на телефон, можливо, це буде, будуть картинки, які ви роздрукуєте та на, наклеїте на якусь дошку і поцепите як картину в себе на стіні. Можливо, це буде заставка на комп'ютер. Чим це класно? Це приносить малесенькі дози дофаміну, коли ви на них дивитеся. Це нагадує вам про те, що у вас є цілі, яких ви хочете досягнути. І це, ну, реально класне, приємне нагадування. Ну і плюс процес вас, вам принесе дуже велику дозу дофаміну. Чесно, кожен рік чекаю нового року, щоб створити таку дошку. Хоча м, буває таке, що я ем, свою дошку посеред року можу переробити, да? Добавити якісь інші елементи або штучки. Ще що класна штука, я в цю, на цю дошку якусь фразу сили чіпляю. Тобто там щось прям написано. Ну, елементарно ви можете взяти там never give up, або ж свою фразу якусь сили і туди теж вцепити. У мене в певний період часу прям дуже довго була прям заставка на телефоні, я постійно на неї дивилася. До речі, в Apple Watch є така штука, що ви можете туди взяти перелік фотографій. Здається, двадцять чотири фотографії доступних, і вони кожен раз міняються, коли ви, коли загорається екран. І в мене теж є така штука. <laughs> Ну, я не завжди їх включаю, але коли включаю, то мені так приємно. Так, а, тут такі в мене класні картинки цілі. Ем, мені здається, це були всі такі основні рекомендації, які покращать ваш наступний рік, наступні п'ятдесят один тиждень вашого життя. Я вам бажаю відноситися до себе поблажливо, турботливо, взрощувати в собі внутрішнього дорослого, який вміє планувати, логічно мислити, структурувати час. І, звичайно, що в цей момент не забувати про те, що існує внутрішня дитина, яка хоче бавитися, відпочивати, творити. І також внутрішній турботливий батько, родитель, який в потрібний час скаже: Танюшка, ти не забула відпочити? Відпочинь, ти так багато трудишся, ти молодець. Тому я вам бажаю бути повноцінними особистостями, які люблять себе, піклуються про себе. Я вам бажаю, щоб цей рік приніс вам багато щастя, радості, натхнення. При цьому ви відчували задоволення тим, що ви робите, тим, що ви реалізуєте свої плани, цілі, що ви успішна людина в тому, в чому ви хочете.
І е, нехай цей рік принесе вам свободу бути собою, не відповідати чиїмось уявленням про вас, чиїмось стандартам, а знайти ось ці, ось ці всі відповіді в собі і слідувати їм, познайомитись з собою справжнім і кайфанути від цього. Я вам дякую за перегляд, гарного дня, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і чи вже поставили свої цілі, які, які лайфхаки ви вже використовуєте, а що для вас було новим. Пока-пока!